Знаете ли вы что-нибудь про то, что депо, например, троллейбусное, два дома по Молодежной, по-моему, или по Институтской, и там еще несколько объектов строились ну, политическими, говорю, заключенными зэками?
Нет, ну там не совсем зэки, там выходит, это было принято в Хмельницком такая практика, их называли химики, вот, то есть это те, которые получали малые сроки, но и их не в колонию отправляли, там, скажем так, режимную, а селили в спецобщежитиях, вот, и они, естественно, работали вот на таких предприятиях, вот конкретно, например, есть на улице Черновола у нас железобетон, как он называется, Хмельницкий железобетон, то там даже эти два дома остались, это были общежития, я сам даже, когда был маленький, в школу ходил, то я даже помню, что там постоянно пост милиции, постоянно охрана, и они работали на вредных производствах, если так это назвать. То они по городу строили, да. То есть я конкретно вот не знаю за те дома, но привлекались на многие вот эти строительные работы, особенно неквалифицированные, вот, то вот эти вот заключенные, ну, скажем так, осужденные, не заключенные, потому что они жили на спецобщежитиях, на спецпоселениях в таком плане.
То есть это не специфика Юго-Запада, это, в принципе, так общая принятая практика.
Не-не-не, конечно. Это было в Советском Союзе принята такая практика, в том же Каменце на цементном заводе, там тоже несколько общежитий было. Вот, даже когда-то кто-то говорил, что и вроде как Янукович там по молодости ну, работал, когда ему там... То есть это было принято, да, что если осужден за какие-то там, ну, я не знаю, там мелкая кража, вот такие легкие проступки, то могли давать на поселение. Их назвали химики. Почему? Потому что в основном их на химзавод отправляли по Союзу.
Мгм.
Ну, а, естественно, такое название закрепилось.
Кам'янець 90-х років було достатньо кримінальне місто. А як ви думаєте, це можливо пов'язано з тим, що там цементний завод, там завод «Електрон» будували завдяки цим, і вони там, всі люди залишали, можливо, через те, що вони залишалися в місті, і далі там вони не хотіли жити чесно?
Ні, безумовно пов'язано, тому що я про Хмельницький казав, що тут у нас Хмельницький залізобетон, ну, якщо порівняти Кам'янецький цементний завод, який, до речі, ну не знаю, як зараз, але колись був найбільший в Європі. Це треба уявити, що Кам'янецький цементний завод був побудований значить, в 80-х роках, і він фактично заплановані такі потужності, що він виробляв цементу більше, ніж Бельгія або Голландія, там я десь я таку статистику читав. Тобто найбільший в Європі завод. І теж будувався хіміками, теж там були ті гуртожитки, і на поселенні були. От. І, безумовно, люди, наприклад, звичайно, в Радянському Союзі, коли це будувалося, досить була така прийнята практика, що якщо осудили, то ще й з конфіскацією майна. І фактично, виходячи з Місць осудження людина не знала, куди вертатися, тому що житла не було. І багато дійсно лишалося на тому ж мікрорайоні цементного заводу, який є в Кам'янці-Подільському. От. І, безумовно, вони там коріння пускали, тому що ті, що мешкали в тих спецгуртожитках, їм дозволялося навіть в певний час давали, як в армії, увольнительну, тобто вони в місто могли виходити, ну, спілкуватися з тими жінками, от, умовно кажучи, і вони могли одружитися і залишитися в місті. Це, безумовно, давало відбиток на всі міста. Якщо навіть от зараз повернутися до теперішньої ситуації в Україні, то от чому ми маємо таке на Донбасі? Тому що от про от це повернемося. Тому що в Кам'янці-Подільському це один отакий завод, ну, може, два там дійсно таких було. В Хмельницькому теж один такий завод, де хімію відбували. А на Донбасі там дуже багато підприємств хімічної, коксохімічної, металургійної. З усього Радянського Союзу туди приїжджали люди, які були осуджені, працювали, потім залишалися. І не секрет, що коли було в 90-ті роки, то криміналітет на Донбасі був більше, звичайно, ніж в наших регіонах. От. Ну і от тепер вже як наслідки ми маємо, що там, да, народ, ну, досить важко його десь переконати, що Україна має бути незалежною там, і іншою, що це твоя держава, це твоє місто. Тому що вони приїжджі, вони приїхали, і вони не вважають, що це їхнє місто там, таке. Вони як тимчасові мешканці. От. Ну, тобто відбиток надає. Ну, як з поколіннями воно все нівелюється все одно. От, проходить одне покоління, народжується там інше, і воно поступово всі адаптуються і вже живуть нормально.